Віруня, які тобі більше подобаються?
Ну, мені блакитні до кофтинки буде.
Блакитні, бо ти сьогодні в блакитному.
Да.
А мені ідеально ось такі підходять. Скажи, бо було б класно.
Да, да, тобі дуже було класно.
Дивіться, ой, можна вже знімати? <laughs> Слухайте, класні тапулі, єдиноріжки і лише по ціні сто дев'яносто п'ять гривень. Ну це взагалі вау ціна. В лоті буде десять пар і ціна лоту одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Звісно, у нас є лот іще й побільше, там де тридцять пар, а там ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, власне, ви вже собі вибирайте, який ви хочете лот. Даний лот коштує одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень і ось таких два крутезних кольори. До речі, розмірний ряд покажіть, будь ласка, тридцять шість тридцять сім суміжний і до сорок сорок один. Можна одягнути будь-якого підлітка, будь-яку людину. Власне, є різні два роз-, е, розміри кольори. Дивимося, як вони виглядають. Ідуть такі голографічні вставки, уявіть, як вони будуть класно світитися. Дивіться, нашивки, як все класно зроблено. Вони неймовірно теплесенькі. Тут вони у нас на флісику, будуть дуже теплі і, відповідно, просиликонена така стопа, класно гнуться, але при тому не сковзаються абсолютно нічого. Ось, до прикладу, скоро Новий рік. У вас є або багато дітей, або діти і племінники, і всі хочуть однакові іграшки, взуття і так далі. Взяли собі лот з десяти пар і кожному під ялинку поклали ось такі чудові тапулі. І всі будуть задоволені. А ціна сто дев'яносто п'ять гривень – це взагалі вау. Тому для того, щоб замовити даний лот, встигніть, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.